Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. У нас вже третій день моросить, іде невеличкий дощ, не дає нам працювати. Роботи повно, але ви самі бачите. Замовив, ось прийшли в нас туї. Треба вже висадити, вже в мене четвертий день вони на вулиці. Так стоять. І так само, бачите, доски вже я накрив, мокріють. Треба з ними щось теж робити. Так, друзі, я вже тут все прибрав. Зараз покажу вам. Яблуню теж прибрав. З яблунею вийшла у мене погана історія. В общем, яблуню я поламав. Думав її викопати, але на прищепі вона лопнула. Не весело. Шкода, але будемо щось думати, десь щось садити. Персики, ото два рази я побризкав. Бачите, рясно вони цвітуть. Пересадив я отут ось, пересадив я нашу лаванду сюди. І з'їздив на ринок, зараз покажу, що я ще придбав. Вже посадив я, бо я другий раз обрізаю. Посадив я хлопчик. Бачите, хлопчика обліпіхи. Дівчинка в мене була, в тому році були і декілька плодів, а хлопчик у мене скосив я. І засіяв я нашу діляночку, оцю невелику, всю, я там у курей я засіяв травою газонною, щоб кури виходили і могли попастися трішки. І якраз позавчора я засіяв, і в нас 2 дні оце йде дощ. Так, зараз пробіжимося, подивимося, що в нас там в качатнику. Качки в нас гуляють. Селезені качечка, він з нею постійно ходить. Так, отут вода в них є, зерно є, і наші качки сидять.
Я не знаю, чи вони виходять, не замічав. Так, і йдемо в крольчатник наш. Все, яблуньки розпухають ось. Буде цвітоніс. Цвіточки викидає. Замовив ще я 10 кущів смородини посажу чорної і домовився про ще 5 кустів жимолості або 7. Ну, гарантій ніхто поки мені не може дати, чи мені вишлють, чи не вишлють. Тому що дуже багато замовлень і чи достанеться мені. Так, в нашому крольчатнику я курей сьогодні не випускатиму. Кури наші вже ходять, лазять молоді. Так, зараз. Так, вчора я 2 дні підряд наливаю курям чіптонік, вітаміни пропоюють. Так, курочка у нас сидить. Так, погода не дає нічого зробити, бо треба вже ось поприбирати у кроликів, поскидати це все. Он повно, бачите, воно сухе, а все одно треба тачкою повивозити. Зараз скидаю ось трішки. Хай кури їдять. Так, що у нас по кроликам? По кроликам у нас все вроді би добре. Що там з крайній сидить? Ці в нас їдять, п'ють, но вже треба їх розсаджувати. Ці в нас без мамки. Як ви? На самому комбікормі держу їх, тримаю. Так, що ця в нас малеча тут? Ця малеча теж у мене на комбікормі. Всі потихеньку. Мамка худюща, ну поки тяне. А цих вкрай вже треба буде розсадити, хай на вихідних, уже ближче до вихідних я розсажу. Де там, що там, бо по кліткам. Так, ці дві кролички в мене підростають, кому цікаво, звертайтеся. Ці дві кролички я залишаю собі. У мене буде Цю кроличку у мене вона спарована, я вже говорив вам, да? Все, її треба вже буде пересаджувати. Значить, що я по поводу пересадки, я передумав. Значить, якщо вже тут у мене вся Каліфорнія з цієї сторони, то хай вона тут і залишається. Значить, я цю кроличку, що приїхала від Маші, я пересаджу на низ. Туди. Все, і в мене вийде, що і оцю я пересаджу кроличку, мабуть, пересаджу сюди. І вийде в мене, що... Ні, оця, по-моєму, молодша кроличка. Або ця, або ця, я подивлюся, не пам'ятаю, я не пам'ятаю. Що я хочу? Значить, ці дві кролички підуть під одного самця у мене, щоб не перепліталися. А ці дві кролички підуть у мене під гавану, під кролика. І тут у мене будуть всі вже термонці. Дивіться, що кролиця робить. Грається. Так, а тут сядуть у мене всі термонці. І я теж, мабуть, тут залишу цю сторону самками термонців. Хай буде більше. Так, переходимо сюди до наших самців. Так, з самцями все в нас добре. Всі теж були на пропойки. Теж я їм всім наливав чіптоніка. А завтра хочу поїхати, завтра в нас субота, хочу поїхати придбати їм ще якісь вітамінів і їх пропоїти всіх. Бо весна, почнуться знову комарі, і щоб не схватила опять якась зараза. І ще куплю від кокцидіоза. Те, що я там прокапую їм від кокцидіоза стоп-кокцид, хочу ще підстрахуватися, взяти українського виробника. Я вам потім покажу, що в них там є. І теж прогнати від кокцидіоза і придбаю не солікокс, а візьму щось і від глистів. Щось вже більш суттєве і більш, мабуть, новаційне. Так як в ветаптеці вже щось нове там з'явилося, вони мені написали. Хочу проїхати і подивитися. Так, встала наша квочка з яєць. Так, все вроді би добре у нас. Всі яєчка лежать, ніхто і нових не підносить.
Всі ціленькі, ніде не розбиті, нічого. І наша квочечка вийшла. Я насипав їм ось макухи, кормової добавки, кормові дрожжі, рибну муку. І наша квочечка встала ось, гуляє. Якого ти її трогаєш? Диви. Якого ти її трогаєш?